Знищення лісу на мільйони гривень. На Прикарпатті судитимуть працівника Кутського лісгоспу, який погодив вирубку понад двох сотень дерев. Подробиці далі в сюжеті.
Слідство встановило, упродовж 2022 року майстер лісу погоджував незаконні вирубки.
Прокурори Івано-Франківської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно майстра лісу одного з лісництв державного підприємства «Ліси України» за фактом перевищення службових повноважень та незаконної порубки дерев на території природно-заповідного фонду.
Без жодних дозвільних документів на території національного парку Гуцульщина зрубали понад 220 дерев різних порід.
Деревину вивезли вантажними автомобілями без жодних дозвільних документів. Внаслідок протиправної діяльності державним інтересам спричинено шкоду на понад 25 мільйонів гривень.
Прокурори вже скерували обвинувальний акт до суду. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 7 років.